Їхня любов всеосяжна, їхні руки найлагідніші, їхнє серце безкрайнє. У Чернівцях до Дня матері відбувся концерт, під час якого чернівецькі виконавці виступили для матусь дітей та молоді з інвалідністю. На заході побувала і знімальна група ТВА.
Я візьму палітру і на мольберті змальоване серце розмалюю яскравими фарбами.
Сила материнської любові. У Чернівцях влаштували концерт для матерів, дітей та молоді з інвалідністю, аби підтримати їх у цей непростий для кожного час. Світлана Білоус є саме такою матір'ю, адже, виховавши сина, добре знає, з якими труднощами можуть зіткнутися батьки дітей з інвалідністю у процесі дорослішання. Каже, такі заходи важливі, адже показують підтримку суспільства.
Це є мами, які виховують дуже тяжких дітей. У нас є дітки лежачі, які взагалі не чують і не бачать. Но їм це треба, тут іменно збираються матері, матері, яким це потрібно. Ми спілкуємося всі мами разом, у нас усіх одна спільна мета – виховати наших дітей-інвалідів, допомогти їм, щоб вони були здорові, щоб у нас був мир в країні і щоб ми були спокійні з дітьми.
Альона Андронічук – мати трьох дітей, старший з яких з інвалідністю. Зізнається, виховання – це нелегка справа, але разом з тим, завдяки підтримці інших матерів та їх досвіду вдається робити все, аби діти соціалізувалися та реалізували себе в житті.
День матері – це таке свято, коли ти пам'ятаєш, для чого ти предназначена в своєму житті, для чого саме, власне, є роль жінки. На жаль, в цей час важкий, багато матерів втратили своїх дітей. Хтось, ну, ця втрата є, звичайно, невимовно важкою, але думаю, що кожна мати, вона своїм серцем, душею своєю все-таки повернута до своїх дітей і до тих, кому вона повинна віддати свою душу, своє серце, своє тепло.
За словами директорки департаменту соціальної політики, такі концерти важливі не лише для матерів, але й для їхніх дітей, адже дозволяють відчути свято, відволіктися від проблем та поспілкуватися між собою, що дуже важливо для їх соціалізації.
На сьогоднішній день дуже складно, йде війна, і таких заходів дуже мало робиться, але я рахую, що таким людям ми повинні організовувати заходи, дарувати подарунки, дякувати їм за те, що, не дивлячись на час, на Можливості, вони виховують діток, вони долучаються до заходів, вони волонтерять, вони збирають кошти на ЗСУ, і вони є активними. Я хочу, щоб вони відчували, що місто дбає про них.
Для матерів підготували насичену концертну програму з пісенними, танцювальними та театральними виступами.
Сьогодні ми будемо представляти театральну інсценізацію, яка називається «Любов матері». Ми будемо показувати життєву історію, як любов матері нас опікує від самого дитинства, ну і фактично вже до глибокої старості. Основу показати, наскільки матір важлива нам протягом всього життя, що її опіка є постійною. Часто ми це не цінуємо, і після цієї сценки, інсценізації кожен захоче вийти з залу і набрати до своєї мами, просто запитати: «Мамо, як ти?»
Тетяна Дубіцька, Євгеній Гостюк, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.